Добрий день, мої дорогенькі! Відгадайте загадку. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Хто знає, хто скаже, коли це буває? Вірно, восени. А яка зараз пора року? Осінь. Назвіть місяці осені. Вересень, жовтень, листопад. А який зараз місяць? Листопад. Це останній місяць осені. А яка зараз осінь? Рання чи пізня? Правильно, пізня. Це означає, що незабаром осінь поступиться іншій порі року – зимі. Давайте пригадаємо все, що ми знаємо про осінь. Осінь яка? Різнокольорова, дощова, урожайна, грибна. Молодці. А ще яка? Золота, вітряна, похмура. Ось такою буває осінь. А давайте ще з вами пограємо в гру, з якого дерева плід. Що це? Горіх. З якого дерева горіх? З горіха. Вірно. Що це? Каштан. З якого дерева? З каштана. А це що? Шишка. А з якого вона дерева? З ялинки. А хто полюбляє шишки? Білочки, молодці. А це з якого дерева плід? Це шипшина. А шипшина – це дерево чи кущ? Кущ. Шипшина із куща шипшини. Молодці. Давайте ще з вами пограємо в гру, яка називається «Що буває восени?». Я буду називати вам Речення, а ви мені будете казати, так чи ні. Восени люди збирають урожай, так чи ні? Так. Восени можна зліпити сніговичка, так чи ні? Ні. Восени розквітають тюльпани, так чи ні? Ні. Восени білочка готує запаси, так чи ні? Так. У жовтні сніг випадає, і люди дуже раді, так чи ні? Ні. Ви всі молодці, справилися із завданням. То про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про пору року осінь. Ось і закінчується наша пора осінь. І наступить зима. До побачення, до наступних зустрічей!